Привіт! А існують е, успішні стартапи взагалі? Е, На прикладі компанії D A F ми зараз пересвідчимо, що насправді е, такі існували. Більше того, Хуберт Ван Дорн, це засновник компанії D A F, е, за своє життя заснував два стартапи. Перший — це виробництво вантажівок, яке в нього розпочалося фактично з е, майстерні в гаражі. І друге — це те, що він е, вирішив почати конкурувати з виробниками автомобілів, які були доволі потужні і імениті. І тоді він зрозумів, що потрібно якесь ноу-хау, за допомогою якого він зможе конкурувати. І таке ноу-хау у нього з'являється. Це безступенева трансмісія Variomatic. Фактично, це автоматична коробка передач. Тобто всі оці вантаж... автомобілі D A F шістсот, D A F тридцять три, сорок чотири і так далі, вони не мали важеля перемикання коробки передач. І були дуже зручні у керуванні, і їх дуже любили жінки за це. Ну, а в принципі, компанія доволі швидко розвилася, почала виробляти багато автомобілів, побудувала навіть великий автомобільний завод і у сімдесяті роки продає його компанії Volvo. Тобто ось такий стартап створив Хуберт Ван Дорн, розвинув його і, в принципі, дуже непогано продав для компанії Volvo. Компанія Volvo теж виграла від цього, бо отримала сучасне підприємство, сучасні технології, гарного виробника з гарним іміджем і війшла в невеликий С-клас за допомогою отакої автомобіля Volvo триста сорок три, бо до цього у неї були лише великі автомобілі. Ось така цікава історія з музею D A F, яку ми змогли показати вам за допомогою нашого партнера D A F Україна.